Ваучер на навчання. Що це і кому допомагає безкоштовно здобути освіту? Ми поцікавилися у прогресивної директорки Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості. Що ж це за програма і хто нею може скористатися?
Це програма навчання дорослого населення. Перелік професій дуже великий. Ми можемо рекомендувати як навчання на робітничу професію, так і на другу вищу освіту згідно визначеного переліку. Перелік можна подивитись на сайті Державної служби зайнятості. На сьогодні ми навчаємо не лише за освітніми, освітніми навчальними програмами, а також здійснюємо перепідготовку і підвищення кваліфікації. Вже є звернення за конкретними е, програмами для лікарів, наприклад. Ми будемо навчати лікарів за програмою освітньою для того, щоб вони могли більше надавати допомоги, більш якісно, більш пристосовано до сьогоднішніх умов.
На особливу увагу заслуговують і два експериментальні проєкти. Перший з них був прийнятий для учасників бойових дій.
Є визначений перелік спеціальностей, є визначені навчальні заклади, це центри професійно-технічної освіти, в яких ми можемо навчати учасників бойових дій за робітничими спеціальностями. І в даному випадку немає вимог ні до наявної освіти, ні до стажу роботи, ні до віку особи. Тобто це буде учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни. І він уже має право навчатись, він може не перебувати в центрі зайнятості, він може працювати, якщо йому це потрібно, знайти, отримати іншу професію і звернутися до нас, ми будемо скеровувати його на це навчання.
Аналогічний проєкт створено і для жінок, резюмує Олена Ілюшко.
Він спрямований на перепідготовку жінок або підвищення кваліфікації, або навчання. Немає вимог до освіти уже наявної в жінки, немає вимог до віку, немає вимог до стажу. Тобто є потреба конкретного роботодавця, або це є потреба конкретної жінки, яка хоче працевлаштуватись за професією, яка раніше вважалась чоловічою.
Перелік професій чітко визначений умовами проєкту. Він є на сайті Державної служби зайнятості. І на сьогодні по ньому вже є перші звернення.
На водія категорії С у нас буде навчатись жінка на тракториста. У нас є звернення жінок для навчання за професією водій-навантажувача. Це ті професії, які не користались. На півночі Чернігівщини вже є навчання навіть на, за спеціальністю майстра по столярному виробництву. Тобто це більш їхня специфікація їхнього району, де в них є ці підприємства, і теж будуть навчатися.
Проєктом чітко визначені не лише професії, а й конкретний перелік навчальних закладів з відповідними ліцензіями.